Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Китай і Туреччина розробляють власні переговорні платформи для припинення війни в Україні. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Цитую, Кремль, ймовірно, використовує ці запропоновані платформи, щоб поширити наратив про те, що Україна відмовляється від переговорів. Інститут вивчення війни продовжує вважати, що Кремль не зацікавлений у припиненні війни на будь-яких інших умовах, окрім умов, сформульованих Російською Федерацією. Йдеться у звіті. Додам, у М З С Китаю заявили, що спецпредставник уряду країни у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Р Ф та деякі країни Європи для вирішення збройного конфлікту. Китай, нагадаю, досі не називає війну в Україні війною. Водночас президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вчора вкотре наголосив, що Анкара готова надати Москві та Києву власну платформу для переговорів. Плани К Н Р та Туреччини обговоримо з таким спікером. У нас на зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас і всю вашу аудиторію. Дякую за запрошення.
Чому зараз, пане Андрію, знову поновилися чутки активно про організацію перемовин? Це пов'язано з виборами у Росії, а, але ж ну, у Китаю та Туреччини, напевно, власні плани.
Дивіться, да, правильніше сказати, що ці переговорні платформи, вони є в наявності і досить давно у Туреччини, це ще початок весни минулого року, а Китай, він теж ще, поза, верніше, у Туреччини початок весни поза минулого року, а Китай в минулому році Лі Хуей робив перший свій тур такий, човниковий візити, де намагався представити китайське бачення. Початок був покладений на річницю війни, коли Китай представив так, так званий свій мирний план. Тобто треба все ж таки зрозуміти, що це, ці країни, вони мають свої інтереси в тому, щоб конфлікт був, ну, скажімо так, урегульований, урегульований, чи щоб знизилась його гострота. У кожної країни свої там інтереси є і свої е, пропозиції. Простіше почати з Китаю, тому що все ж таки він більший за значенням та за впливом. Китай е, хоче зробити все, щоб не допустити такого геостратегічно важливої поразки Росії в Україні.
від блоку України та країн НАТО. Тому, звичайно, він намагається певним чином знизити інтенсивність конфлікту задля того, щоб це фактично перейшло у вигідну для Росії площину затяжних переговорів, там, щоб був ще один такий заморожений конфлікт, але ж Росія зберегла свої надбання тут. Що стосується Туреччини, у неї є свої інтереси, поперед за все, економічні, які стосуються її стосунків з Росією. І вона хоче, по-перше, їх підтримати, а по-друге, підняти своє значення як впливової держави на не тільки в регіональному вимірі, а і в такому в загальносвітовому також. Тому, звичайно, дійсно зараз ми наблюдаємо таке певне синхронне активізацію цих форматів. І фактично все ж таки доводиться констатувати, що обидва цих гравця, особливо Китай, не пропонують реалістичних варіантів для того, щоб Росія повернулася до поваги до основних принципів хоча б Організації Об'єднаних Націй і дійсно виводила війська, щоб йшла мова про покарання військових злочинців, про відшкодування збитків тощо. Тобто це такі загальні, дуже красиві формули з майже без, ну, можна сказати, з відсутністю конкретного наповнення.
Пане Андрію, китайські експерти зауважували, що з одного боку Пекіну вигідно перемовини, мирні перемовини України з Росією, і вони, направду, їх воліють. З іншого боку, нібито Пекін формулює умову для цих мирних переговорів, що обидві держави, Російська Федерація і Україна, мають дійти до тієї точки, коли жодна з них не зможе продовжувати бойові дії. Очевидно, що поки цього не стається і найближчим часом не станеться. Бойові дії тривають і триватимуть надалі, навіть якщо Україна не отримуватиме всього того озброєння, про яке вона просить Захід, а Захід поки не відповідає, ну, на сто відсотків взаємності, так скажімо. А чому тоді Китай порушує постійно питання про мирні переговори, розуміючи, що навіть з їхніх вимог це, ну, неможливо?
Тому що Китаєві потрібно зафіксувати статус-кво, що держави Заходу не змогли результативним чином зупинити територіальну агресію однієї країни проти іншої. Давайте все ж таки зафіксуємо два важливих моменти. Момент перший полягає в тому, що Китай фактично, хоча він позиціонується як держава, яка болісно переживає наслідки імперіалістичної політики з інших країн, він теж дуже часто поводиться як класична імперська держава, імперія. Тому, звичайно, їй ближче позиція Росії, яка веде ці колоніальні захвати, ніж позиція України, яка втручається в цьому, і тих, тих країн західних, які Україну підтримують. Це перший момент. Другий полягає в тому, що насправді це констатували з самого початку і американські офіційні е, чиновники і чиновники інших західних країн, що це те, чим, те, чим закінчиться цей конфлікт в Україні, це буде пряма проекція на майбутній план Китаю щодо силового приєднання Тайваню. Тому, якщо зараз Китай зафіксує цю ситуацію, що Росія почала загарбницьку війну, анексувала певні українські території, вона за це не понесла покарання належного, і більш того, вона, конфлікт закінчився, а у Росії ці території залишились, це буде, скажімо так, схвальним для Китаю вирішенням цієї ситуації і прискорить його загарбницькі плани стосовно Кита... Тайваню. Вибачте. Тому, звичайно, це для них вигідний план, і вони його всіми можливими засобами просувають.
Ще хочу поговорити про одну сторону е, всього цього сценарію геополітичного. двадцять третій рік став роком розмороження відносин між Китаєм та США. І от на цьому тлі чи не використовує Пекін як козир е, можливі мирні перемовини от у цій комунікації зі Сполученими Штатами, от на тлі саме потепління їхніх, ну, у тому числі економічних відносин?
Ключове значення має якого, який характер цього потепління. Або йдеться про коротку ситуативну паузу, яка взаємовигідна двом сторонам, чи це йдеться про такі більш глобальні процеси. Так ось, це все ж таки, на жаль, перша, перша причина, тому що Китаєві дуже не Китай дуже, так скажемо, та не, не схвалює можливість того, що Трамп, Дональд Трамп повернеться на посаду президента, бо цей політик проводить досить радикальну антикитайську політику, і, звичайно, на посаді президента Китаєві був би вигідний Джозеф Байден, ну, або, можливо, якийсь інший такий більш поміркований демократичний кандидат. Тому вони погодились тимчасово дійсно знизити і градус антиамериканської істерії, але це жодним чином не вплинуло на їхню фактичну підтримку Росії, яка вона надає технологічно, там експорт через Китай. І крім того, вони домовилися, що вони навіть на стратегічних міжнародних площадках будуть, майданчиках посилювати свою взаємодію. Тому не варто все ж таки обманюватись і думати, що Китай там здатен зараз результативно і ефективно співпрацювати з західним світом і з Україною для того, щоб ця війна була закінчена, те, що вони називають українською кризою.
Пане Андрію, наостанок попрошу коротку відповідь. А чи може так статися, що Туреччина та Китай у намаганні створити оцю спільну для Російської Федерації України платформу, ну нібито мирно переговорно, можуть конкурувати, можуть стати один для одного конкурентами, чи навпаки об'єднатися і е, зробити одну можливу платформу, на яку навряд чи, звісно, прийде е, Володимир Зеленський, і навряд чи навіть прийде і Путін, якому це направду не потрібно?
Скоріше за все, більш вірогідно виглядає варіант, що вони будуть певним чином погоджувати свої дії. Звичайно, не йдеться про повне узгодження, тому що все ж таки у цих держав різні інтереси, але їх об'єднує те, що вони пропонують е, таку дуже розмиту рамку, яка не закінчує конфлікт так, як це вигідно Україні, колективному Заходу, як це більше вигідно Росії.
Дякую вам за включення. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що, можливо, Туреччина і Китай окремо один від одного готують платформи для мирних переговорів між Росією та Україною, але направду, як зазначає Інститут вивчення війни, ці платформи Кремль може використати для власної подальшої пропаганди, щоби впевнити нібито світ, що Україна не хоче мирних переговорів. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.